Цінуймо наші символи. Такий проект започаткували представники громадського об'єднання «Самопоміч». Він покликаний прививати любов та шанобливе ставлення до національних символів та історії нашої держави. Напередодні Дня Незалежності активісти провели акцію «Прапор у кожну домівку».
Наша акція спрямована зараз на те, щоб люди цінували більше наші символи, цікавилися історією, оскільки зараз дуже важкий час. Акція спрямована на те, щоб об'єднати людей в одне велике ціле і спільну силу.
Близько тисячі національних прапорців активісти «Самопомочі» роздали усім охочим. На Вічовому майдані зібралося чимало франківців, які залюбки отримували жовто-блакитні стяги у мініатюрі. Люди кажуть, зараз такі акції актуальні як ніколи, адже вони згуртовують націю та підвищують відчуття гордості за свою країну.
Потрібно, обов'язково потрібно. Ну, я не чекаю, щоб нам роздали внукам, щоб всім роздали прапорці, тому що ми патріоти, ми любимо свою країну. І я думаю, що це всі сьогодні мають ходити з цими прапорцями. Всі, кожна людина.
Якраз наша країна зараз цього і підтримує, цих патріотизму, цього всього, я знаю. Ну, ми, наприклад, теж взяли прапор, хочемо теж підтримати нашу незалежність і патріотичну нашу Україну.
Бо я люблю Україну і хочу прапорець.
Активісти кажуть, подібні акції в рамках проекту «Цінуймо наші символи» проводитимуть постійно.